Так, розрядився повністю вже кадмій дозиметр. Ось так виглядає повна розрядка батареї. От, затискаю, утримую, і батарейка з таким червоним хрестиком. І блимає так білим. Дисплей все не вмикається. Значить, скільки часу проробив? Повністю я його зарядив от цього числа о двадцять два нуль нуль. Почав він подавати сигнали, що батарея майже розряджена вже двадцять першого числа вісімнадцять тридцять. Можете порахувати, скільки днів і годин і хвилин він пропрацював з вимкненим дисплеєм, але ну, постійно моніторив все. Увімкнений був. Значить, ну, шість днів грубо. Потім він кожну хвилину вмикав дисплей і показував, що батарея розряджена, зарядіть. І так він ще пропрацював від вісімнадцяти тридцяти до двадцять три тридцять. От, п'ять годин. І кожну хвилину вмикав дисплей на декілька секунд і блимав, що розряджена батарея. Ось так він працює. Ну все.